Добрий день, шановні наші телеглядачі! Ми раді вітати вас на дискусійній медіаплатформі громадської організації «Захист держави». Як завжди, у фокусі нашої уваги найактуальніші питання сучасної України. І сьогодні ми будемо говорити про стан військової сфери на нашій батьківщині. Дозвольте вам представити нашого гостя, людину, яка представляє незламлену Херсонщину, військовий активіст Володимир Галушка. Пане Володимире, доброго дня!
Добре.
Пане Володимире, хотів розпочати з вами розмову з того, що нещодавно мені трапилося стаття про вас в херсонському виданні «Херсон Дейлі». І там детально описується ваш шлях становлення як активіста, свідомого громадянина, військового. І я б хотів от відштовхнутися від цього інтерв'ю, цієї статті, і поставити перше питання відносно того, яким чином відбувався ваш шлях як свідомого громадянина, активіста, представника такого активного громадянського суспільства і, найголовніше, військового. Як все починалося?
Ну як, я на- на- народився на Херсонщині, у місті Цюрупинськ, це вже Олешки. Там народився, потім е, отримав освіту середню, потім е, вищу. О. Займався я там я е, діяльністю, діяльністю е, це, ну, розвивав в місті спорт, о, відкрив спортзал, дітей е, там, е, як займалися спортом. О, допомагав командам, там, футбольна команда у нас була, міська, там допомагав. Потім е, дитячий, дитсадок був у нас другий, там моя мати працювала, а ми, у нас були хороші, ну, стосунки з завідувачем. О, то допомагав чим мог, які там, які були якісь потреби, то допомагав. Якісь там свята, там, там, ремонт, там, ще щось. То було всяке. О, сім'я складала тоді з чотирьох чоловік, чоловік, жінка, я, дочка двохтисячного року, двохтисячного року це син народився, дві тисячі восьмого дочка. Всі вони вчилися в місті, заканчував, син заканчував теж вищу Х Д У, і там же отримав військову е, е,
Ну, військову освіту, закінчив військову кафедру.
так, так, там, там Харківський, там, це, да.
Угу.
О, ну і так він, так ми виросли і в Херсонщині розвивали, допомагали людям, у нас був бізнес, у тещі мій був бізнес, там, по-різному там. І син, як син теж підріс, теж допомагав там з бабушкою, бо теща була депутатом, навіть була городського, це, ну, міського совєту, потім Допомагали різним людям, які були не сильно забезпечені там, продуктами, ну, всім, чим могли, там, так, отак.
А як ви зустріли оцей дві тисячі двадцять другий рік?
двадцять другий рік вдома, десь утром прозвучали взриви, я в вікно подивився, що взриви і все. Я кажу, наверное, війна почалась. Почав збирати ви, ну, ну, речі. О. Потім я поїхав, подивився, ну, що, і, що поки такого щось серйозного немає. О, потім ми зустрілися з міською головою, головою, прийняли рішення там патрулювати в городі, щоб там мародерства не було, там, щоб безладу не було. Розбились на сектора, та і з сином там ще було дуже багато хлопців, які патрулювали там. О. Потім, як почали ми вже шукати ФСБшники, там, всі колаборанти, то прийшлось виїхати. О, шостого квітня я виїхав. Син виїхав пізніше. О. Син виїхав тоді з родиною, і через, десь через неділю виїхав. Ну, і переночував в Тульчині, ну, у, у місто Тульчин виїхали, це Вінницька область. Переночував і утром зібрався і поїхав в воєнкомат Миколаївський. О, він привіз документи свої всі. І потім пішов на, на Ровно там. Їх, їх і в Рівно відправили, там і про обучення пройшовся. І поїхав захищати державу на, на схід. Був в Луганську, в Луганській області, там був там Куп'янськ, там, Лиман.
Пане Володимир, то ви сказали, захищав державу, і у мене таке питання. От люди всі ж надзвичайно різні, да? І оцей рівень любові до держави, рівень патріотизму, рівень якоїсь активної дії, рівень сміливості, він у кожного громадянина, у кожної людини різний. Є ті, які безпосередньо зі зброєю на фронті захищають державу. Є ті, які займаються волонтерством, збирають гроші, донатять і так далі. А є люди, які, можливо, люблять державу, але активно це ніяк не проявляють. От яка ваша думка або от думка тих військових, з ким ви разом воюєте? Чи можна любити державу от тихо, нічого не робивши, але любити? Або все ж таки оця любов і оцей патріотизм, він вимагає якоїсь конкретної дії?
Я думаю, що любов до держави до нашої должна бути яскрава, громка. Тому що любити тихо на дивані – це одне, А люди, які захищають, які допомагають, дякую всім волонтерам, військовим, які захищають, о, допомагають всім різним людям, які до- долучають, дол- долучаються до захисту держави, їм велика подяка. Кожен має, ну, робити свою справу, хто чим може. Не всі можуть брати зброю по різним причинам. О. Тому що у нас були такі приклади, що там які люди е, віруючі. Він не може, він йшов в логістику, там, ремонтував машини, там, щось там, ну, другу працю робив. А ті, хто брали зброю, ті, звісно, воювали, як могли, і, і вчилися, як е, на полігонах. Ну, вони все робили для цього, щоб захищати, ну, ну, державу по максимуму. О.
Пане Володимире, я коли знайомився, да, з вашою історією, читав там одну статтю, потім інформацію у соціальних мережах. Ну, і є там факт в вашому житті, ну, такий, я не знаю. І я навіть не знав, як підійти до цього питання. Да? У цій війні ви втратили найдорожче, да? Втратили сина. Як, як було це прийнято рішення там сином, вами іти разом? Чи були якісь думки сумнівів, чи не було таких думок? Як ви, ну, пережили це? Як ви не склали руки, як ви не розчарувалися, як ви живете далі? От як?
Ну, по- по-перше, м, як знаєте, кажуть у сім'ї, батько приклад для сина, а у мене воно вийшло так, що син приклад для мене. А, я йому ще тоді казав, треба прожити так життя, що ти не було соромно за батьків. А зараз я живу, щоб мені, що йому, щоб мені не соромно за сина, що я його так виховав. А, я, я, що і він мене багатому чому навчив, натхненням, це любові до держави. І він е, перший, чим я пішов на війну. О, і так случилось, що він загинув. О, то я скажу, що це він, звісно, мотиватор був сильний. І він, звісно, силом духом був. Він був чемний хлопець, е, добрий, займався теж спортом, любив сім'ю свою, е, місто любив. Ну,
Ну і мені здається, зараз ваші дії, вони якби, ну, не те, що в пам'яті, не те, що заради, да, але от пов'язані із, ну, от сином, із його от вчинками, із його історією.
Ну, нарешті, звісно, коли твоя дитина загинула, ти як, як, як можна скласти руки?
Ну, я не знаю, я, я не знаю, як це.
Як?
Я...
Це тільки надає е, таку боль, злість.
У мене з цією війною там загинула бабуся, особисто загинув батько. А, ну, це комплексні були такі питання. То я, ну, дуже переживав ці питання. Але, ну, син, да, там, дочка, коли рідна дитина, це, мені здається, в якомусь там еквіваленті набагато страшніше.
Пережили, пережили тяжко. Сім'я пережила доволі велике. Друзі, всі знайомі, кумов'я, всі ми пережили. Саме більше пережила, звісно, дружина з бабусею і другою, то пережила всі, всі пережили дуже тяжку втрату.
Пане Володимире, але, ну, життя продовжується, жити потрібно, потрібно заради нових людей, які прийдуть на цю землю, будуть її відновлювати, тому що без людей це буде просто територія, яку просто загарбують і так далі. Скажіть, будь ласка, ми можемо зараз спостерігати, що е, до цієї війни різні люди відносяться по-різному, навіть в нашій державі. Е, можливо, є оця п'ята колона дійсно. Е, звідки ви берете дух, звідки ви берете сили, коли ви, скажімо, там в інформаційному полі бачите ем, там, корупцію, бачите, як хлопці хочуть втекти з держави, бачите, як люди не повертаються в державу. От як ви бачите м- от взагалі цю ситуацію? Звідки берете сили, що вас надихає? Тому що важко, я ж, ну, нам навіть от волонтерити дуже важко, в тилу тут займатися, а вам завжди там, і це і психологічно, і морально, і фізично зрозуміло. А ще коли ми споглядаємо таку необ'єктивну картину, неприємну картину, зловживання владою, корупційні оці скандали на дронах і так далі. От звідки беруться сили? У вас там дуже, ну, гарне таке середовище, що ви один одного підтримуєте у сфері військових, чи сім'я вам допомагає, чи якось, ну, якийсь такий стержень, чи виховання у вас, чи от кругозір, світогляд. Що допомагає?
Допомагає те, що ти знаєш, що це твоя земля, ти її должен захищати, обороняти, вернути хоча б, хоча б все назад від цих загарбників.
О, надихає, що, ну, коли є рідні, то ти за них теж переживаєш, що прийдуть далі. За других, може, за другі сім'ї, які українці, другі, які навіть далеко від фронту, можуть прийти туди і наробити шкоди, біди будь-якої. То так і з'являються сили і натхнення, щоб, блін, щоб йти далі і бити їх, захищати державу, о, людей, дітей. О, щоб це було побістріше.
Да. От мене, пане Володимире, знаєте, що ще в цій всій ситуації надихає? Молодь. Я от веду активну громадську і освітню діяльність, і дуже багато зараз співпрацюю з молоддю. І, як правило, от збирається молодь з палаючими очима, свідома, можливо, це певний зріз, але такі люди є. Свідомі, молоді громадянини нашої держави, які хочуть щось змінювати, які беруть участь у проєктах. Але зрозуміло, що це, ну, не всі такі люди. І в нашій державі є регіони, які не так ем, болісно відчувають війну, як, скажімо, прифронтові регіони, скажімо, там ваш незламний Херсон. От що б ви могли сказати, що б ви могли порекомендувати от молоді, яка, скажімо, слава Богу, не дуже, не дуже знайома із цією війною? От, але ж на їх плечі буде відбудовувати міста, розвивати там свої населені пункти. Вони ж рано чи пізно підуть в органи місцевої влади, в органи публічної влади, будуть очолювати якісь організації, підприємства. Але от, скажімо, оцього, слава Богу, воєнного досвіду, оця молода, да, ще дитина, людина, вона не має. От як їй оце сім'я патріотизму, любові посіяти? Що це? Школа, культура, комплексне якесь питання, сім'я, виховання.
Я думаю, що це должно бути виховання батьків,
Угу.
родичів, які є. Потім, які навіть вихователі, які зараз у них бронь, о, вони повинні, якщо і якщо вони не воюють, вони повинні донести до цієї людини любов до держави.
Угу.
О, я думаю, що і різні поступки, о, які повинні мати ці молоді люди, щоб були на користь держави.
Да, щоб кожен, да, якоюсь своєю справою безпосередньо, опосередковано, але от допомагав. І розумів, що от зараз найголовніше от досягнути цієї перемоги, цього миру, і потім вже від цієї точки відбудовувати і відштовхуватись. Пане Володимире, ще хотів запитати, Ситуація в країні є неоднозначною. І, на жаль, ми можемо споглядати там скандали із корупцією. Ми можемо споглядати інколи нерозуміння один одного у високих кабінетах влади. У зв'язку з цим, от як ви вважаєте, от що зараз бракує українському суспільству? От що бракує Україні? Що не вистачає політикуму? Що заважає от наблизити цю перемогу? Четвертий рік іде війна. Влада робить велику роботу в контексті міжнародної дипломатії, зустрічаються з першими особами світу. Ми на місцевому рівні створюємо волонтерські рухи, збираємо продукцію, гроші. Але, в принципі, четвертий рік іде війна, гинуть люди. От що ви вважаєте не вистачає?
Не вистачає. Це чесніше була, о, щоб подолати корупцію. Бо дуже багато корупції. О, починає з цих яїць, дронів, ще щось. Багато корупції.
А от вас особисто, яка корупція найбільше, ну, демотивує? От велика корупція у великих кабінетах, або навіть оця дрібна корупція, коли на місцевому рівні, там, скажімо, в якихось комунальних закладах там, за певну енну суму грошей робиться довідка, робиться якась там і ще. І... От що вас?
Ну, як, на, на війні хто наживається, там кажуть, там ТЦКшники гроші беруть, там даже, які випускають людей, перевозять, там броні якісь роблять. О, я просто, ну, бачу, що дуже багато її. Якщо ти є несправедливість до, до кожного, ну, військовослужбовця, той, хто воює, о, той, звісно, в шоці того, що, що твориться у нього в тилу вдома, там, в, в тих там регіонах, там такі великі міста, де відпочивають, там танцюють, гуляють, п'ють. А так само навіть ту сто гривень перечислять на якусь бригаду або бійцю, там, на, даже на лікування. От я да, даже, ну, збор ні разу не робив собі. Я, я, ну, получав зарплату, ми скидували, скупляли собі все необхідне, що треба нам. О, да, є люди там близькі мені, там, родичі, кому я їм велике дякую, що вони мені допомагали, самі дзвонили, і що тобі допомогти. Я тільки просив то, що мені було потрібно. Зверх нічого не брав. Я нічого не там дають, бери. Ні, я брав на те, що мені потрібно.
Ну, а як ви вважаєте, Це нормально, що от держава певні питання забезпечення, скажімо, там, війська покладає на громадянське суспільство? От що волонтери збирають, скажімо, там машини, везуть, плетуть ці сітки, збирають на якісь там дрони, збирають на амуніцію. Оце нормально чи це ненормально? Оце прояв якби вже свідомого громадянського суспільства? Або все ж таки це недопрацювання держави? Як ви вважаєте?
Я думаю, держава працює, наскільки вона може. Я не такий експерт там по цим бюджетним питанням. О, то я думаю, що все одно, все одно держава не така багата, щоб вона всім за- ну, забезпечувала. Е, То і допомагають волонтери, о, громадські всякі організації допомагають. То це теж добре, ну, аби це було б якийсь толк.
Да, да, да. Ну от найголовніше – єднатися, єднатися і ще раз єднатися.
А, конечно, то сто процентів.
Навіть у Біблії є така фраза: нитка, яка складена втроє, вона не швидко розірветься, ніж нитка, яка буде складена в один раз. Да.
Тому і я і кажу, що тут ми воюємо не за владу там, і за когось, ми воюємо за людей, за державу. Всі люди воюють, і всі допомагають, допомагають державі і суспільству, а не комусь там іменно там, там владі, що при владі.
Володимире, а як ви вважаєте, той, хто безпосередньо бере участь у захисті держави на фронті, він переоцінює ситуацію. В нього, ну, мені здається, сто відсотків міняється світогляд, міняється сприйняття от всіх процесів, які відбуваються в державі. Вони знають набагато більше, вони цінують, мабуть, набагато більше. Рано чи пізно буде перемога. Оце повномасштабне вторгнення, воно завершиться і потрібно буде розбудовувати Україну. Як ви вважаєте, чи можуть, чи повинні, чи мають право люди, які безпосередньо зі зброєю на фронті відстоювали незалежність, територіальну цілісність, здобували перемогу, іти, скажімо, там, очолювати різні комунальні заклади, державні установи, іти в органи місцевого самоврядування, балотуватися в місцеві ради, бути політиками? Чи все ж таки, тому що військовий зараз – це комплексна фігура. Є люди, які мають відповідну військову освіту, а є сучасні військові, які за покликом серця пішли захищати державу, але в минулому він був вчителем, в минулому він був лікарем, в минулому він був підприємцем, управлінцем, керівником, тобто має не лише оцей досвід. То, можливо, в цьому симбіозі і доцільно йти і брати на себе відповідальність не лише на фронті, а й в органах влади.
Ну, я думаю, що е, вони повинні приймати участь у виборах, там якісь там займати. Ну, ті люди, які в цьому розуміють. Просто він хороший хлопець, хороша людина, це прекрасно. Ну, а так, так що він розумів в цьому, там, в комунальних, там, в досвід, там, в управлінському досвіді він, о, і воєнний. Це да, це перше, вони повинні це займати. Тому що вони
Тобто ви маєте на увазі, що людина, яка себе добре зарекомендувала на фронті, якщо їй створити ще додаткові умови, скажімо, дати їй можливість отримати додаткову освіту, да, як керівника, заочно, да, як управлінця, як менеджера, тоді він може поєднувати отой досвід, поєднувати оці набуті знання, уміння, навички.
так, так, так. Так, бо він пройшов це все пекло, він буде перший проти корупції, проти цієї несправедливості, буде дбати для, для людей, для держави. Бо він пройшов це, він пройшов це на своїй шкірі. Він це потом, кров, кров'ю від, від, відвоював. Так само і хлопці, які навіть стали з інвалідністю, теж мають право дуже багато. Тому що вони теж пройшли пекло, молоді хлопці, дівчата. До речі, дівчата, це взагалі, я просто в шоці, що вони воюють. А які, а є які, що не воюють, і, і будуть лізти во владу. І все. Ну, так що я думаю, що це треба їм йти, бо по моєму досвіду я навіть не був ні разу депутатом, не балотувався, тому що це багата робота. Багато роботи, це треба мати досвід. О, а без досвіду ти просто будеш нікчемний.
Да. Володимире, ну і таке, знаєте, фінальне наше запитання, тому що можна говорити дуже багато і хотілося говорити дуже багато, але формат є формат. Що для вас особисто означає словосполучення «захист держави»? От яку б фразу ви могли б, скажімо, сказати людям, які сьогодні нас дивляться? От захист держави – це лише захист із зброєю, або це комплексний захист, або це захист, який поєднує і цінності, і якийсь світогляд, і от конкретну дію зі зброєю на фронті.
Це комплексно, тому що я вважаю. Це і зброя в руках, і должна бути духовна зброя, должны бути цінності. О, я думаю, що захист держави, це, по-перше, надо, треба захищати людей, бо це і є держава. Території, о, І любити ну, людей, бо на, на неї дивиться держава.
Да, найголовнішою цінністю держави є людина.
І людина. Щоб вони почували себе в безпеці і були захищені державою.
Пане Володимире, я вам дуже дякую. Дуже було приємно сьогодні з вами поспілкуватися. Я щиро сподіваюся, що це наша не остання зустріч. Ми дуже співпрацюємо з вашими колегами з громадської організації і будемо сподіватися на подальшу конструктивну співпрацю. Щиро вам дякую за сьогоднішню розмову.
Дуже дякую.
Дякую. Шановні наші телеглядачі, на цьому наша зустріч добігає свого логічного завершення. Підписуйтесь на наші канали, слідкуйте за нами у соціальних мережах і пам'ятайте, лише спільними зусиллями ми можемо забезпечити захист нашої держави.